Кожна з машин, що була евакуйована з Салтівського депо, проходить всі процеси – від техогляду до фарбування. Іншими словами, кожен трамвай завдяки комплексному ремонту у Харкові наново ставлять на колеса, щоб машина і надалі змогла курсувати своїм маршрутом.
Делается ревизия тележкам, колесным парам и агрегатам. Работают кузовщики, устраняют дыры, разбитые стекла, меняются двери, и шпаклюются вагоны, зачищаются, шкурятся, красятся. Идет наладка по электроагрегатам, обкатывается вагон, и вагон выпускаем в линию.
В роботі майстрів в першу чергу ті машини, що найменше зазнали пошкоджень під час обстрілів і підлягають швидкому ремонту. Найбільшої руйнації зазнала кузовна частина машин. Але завдяки майстерності спеціалістів кілька тижнів роботи і трамвай знову може виїжджати на перевезення пасажирів.
Ми забрали близько вісімдесяти вагонів. Наразі тривають роботи з відновлення вже восьмого вагону. Сім вже працюють в лінії. Восьмий закінчуємо. Так що ось так. Трамвай серії Х зазнав незначних пошкоджень. У нього були лише там декілька дірочок на кузові. Ось ми їх полагодили. Ось. І зараз займаємося склінням та приведенням салону в більш-менш такий привабливий вид.
Щоправда, відновленню підлягають не всі трамваї, що були евакуйовані з розбитого Салтівського депо. Кілька десятків одиниць підуть лише на деталі для інших, оскільки російські ракети перетворили їх на купу металобрухту. Та незважаючи на обстріли та війну, завдяки логічному розподіленню рухомого складу, наземний рейковий електротранспорт практично повністю покрив потреби перевезення пасажирів Харкова. Не ходять трамваї лише до тих мікрорайонів, де ще потрібно відремонтувати трамвайну лінію.
На сьогоднішній день містом курсує п'ятдесят один трамвайний вагон на дев'яти маршрутах. І, на жаль, ще є місця, де трамвайним рухом ще не охоплено. Це е, розворотне коло станція Салтівська. Там ще дуже багато пошкоджених місць по контактній мережі, по трамвайним коліям. Тут туди ще, на жаль, трамваї підуть не скоро.
Та завдяки відновленню ще й автобусних та тролейбусних маршрутів зараз харків'яни мають змогу пересуватись містом. Відтак, зі збільшенням пасажиропотоку, кажуть спеціалісти, інтервал руху наземного транспорту будуть поступово зменшувати. Проїзд же у громадському транспорті Харкова залишається безоплатним. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.